Перехід до високотехнологічної економіки у Бельгії тісно пов'язаний з розвитком освіти та науки. Країна має провідні університети світового рівня, які займають топові позиції за версією одного з найбільш впливових глобальних рейтингів університетів Q S World University Rankings. Левенський католицький університет, якому вже шістсот років, посідає шістдесяте місце у світі. Гентський університет – сто шістдесят друге місце, Католицький університет Лувена – сто дев'яносто перше місце. Для порівняння, до рейтингу потрапили і десять українських університетів. Проте займають вони далеко не провідні місця у світі.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка перебуває на позиції між сімсот двадцять першою та сімсот тридцятою.
Університети Бельгії є не лише осередками інтелектуальних досягнень, але й активно сприяють розвитку наукових досліджень і розробок.